Останнім часом почали бути ходові такі маленькі баночки. Дуже ходовий зараз препарат — це е, для фумігації складів фосміній. Ось в мене є від Нерфуса на основі фосфіду алюмінію і також Селфос від Укравіта. Класно працюють, шашки засунули в бурт, накрили пленочкою, бистренько там все загинуло. Е, зняли пленку, все провітрилось і погнали далі. Також кажуть хлопці, що їде Аркеро, отакий контактно-системний інсектицид. Ой, та що зараз ще їде? Все, тут стоїть гербіциди, мишолов, кому потрібен, але зараз миші таке не хочуть їсти, бо вони мають смачнішу їжу. Контактний інсектицид, стабілізатор для води, така маленька, маленький стелажик там показує. А, зараз поїде, напевне, маленький кораген від лускокрила.